Привіт рибалкам! На календарю у нас ще зима, а по факту справжня весна. Ви тільки погляньте, яка краса. Це сьома година ранку, а вже градусів десять. Тому приїхав я в Боголюби спробувати зловити карасика. Взяв з собою флети, хоча там е, по весні всі ловлять на удар, але мені якось без корму, ну взагалі дико хочеться, якось так по-спортивному більш, ну хоча б трішки. Тому на самих міксах, без ніякого там докорму. Закинув я вже три вудилища. Приїхав я на дуже цікаве місце, приїхав з самого ранку, щоб його зайняти. Колись ми з кумом тут були, тут є пару таких цікавих локацій. Нам не, не просто плесо, а є такі, ну, цікаві місця, покажу вам згодом. Відразу замішав я з самого ранку мікс, що він трішки набух, так як ще вода прохолодна. І на самих міксах, на насадці в нас мотиль, але таким хорошим жмутом, пучком я їх в'яжу. І відразу закинув так в пошуковому варіанті, поки ще було так темно. І будемо чекати клювання. Ще ще така авантюра, карась ще не прокинувся, нема там такого ще кльову, але хоча б одненького потрібно постаратись піймати. Тепер, друзі, по локації. Це саме крайнє місце на цьому березі. І тут є ось така заплава. Тому з тої сторони туди ніхто не закидає. І там є такі поодинокі кущі з очерету. Ось бачите там. І під них можна докидати. Я колись літом геть всередину ціляв, то дуже гарно там клювало. Ну, зараз спробую туди підкинути під них. Ну, якось так. На водоймі починається такий легенький-легенький дощик. Його майже не помітно, але дрібні крапельки є. Думаю, я поснідати. Можливо, почну я їсти і рибка почне їсти, ну бо взагалі глухо. Ну, в принципі, ще десята година ранку, ще час є. Попробував я, перекидав вудилище так, ну, в інші місця, в такому пошуковому варіанті. Можливо, десь попаду йому під ніс.
Ось, друзі, нарешті виходить сонечко. Я трошки пройшовся по березі, подивився, думав, щось подивлюсь, якісь, можливо, виходи є. Але тільки побачив, що в самій мілині, в березі, мальок плотви гониться. І все. Але вже знову погода змінилась. То дощик, то сонце. Такі цікаві перепади, але по клюванню взагалі нічого цікавого. Я зараз перекидаю кожних там хвилин сорок, годину. Стараюсь віднайти рибку, але нічого не виходить. Навіть мотиль не пожований. Чому ж так глухо, не зрозуміло. Так, друзі, просидів я цілий день без клювань. Так я довго ждав звуку того сигналізатора. І нарешті є клювання. Я підриваюсь, думаю, там вже кілограмовий карась. Ну все, нарешті. Але, на жаль, ні. Там ось така пріська здвинула кормушку, і я підірвався. <laughs> Пливи. Ось так, друзі. Навіть не знаю, чи буду я виложити таке відео, але, можливо, хтось хотів їхати, то побачите, що кльову поки немає. Можливо, треба зачекати. Цілий день я просидів, перезакидав, пробував всі можливі варіанти. На жаль, нічого з цього не вийшло. Тому, друзі, до нових зустрічей!